Всім доброго дня! Це відео буде про рейтингове агентство, яке теж буде вам зрозуміле, чим воно займається. Ми поговоримо про Fitch Ratings. Fitch Ratings – це впливове рейтингове агентство США, яке виставляє національні і міжнародні рейтинги дефолту підприємств. Компанія спочатку була заснована як видавництво, а складати рейтинги почала пізніше в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Fitch Ratings має дві штаб-квартири – в Лондоні і Нью-Йорку. Головна функція корпорації Fitch Ratings полягає в проведенні незалежної оцінки даних кредитоспроможності, аналітичних досліджень кредитних ринків. За майже сто років роботи агентство присвоїло рейтинги кільком тисячам підприємств. І дивіться, Fitch Ratings – це одне з трьох провідних міжнародних рейтингових агентств, що входить до групи компаній Fitch Group. Воно спеціалізується на, на наданні кредитних рейтингів, аналітичних досліджень і даних для світових кредитних ринків. Також разом з Moody's і Standard енд Poor's Fitch входить до так званої Великої трійки міжнародних рейтингових агентств. І американська корпорація дуже відома як рейтингове агентство у світі. Якщо ви чули про неї, напишіть під відео в коментарях свою думку. Дякую за увагу.